Приїхало, значить, кермо. Ось так воно виглядає. Декор сам в дуже гарному стані. В принципі, є певні коцки ось тут, але нічого критичного. Шкіра, звісно, досить сильно потерта, але це не є проблема. Перешию, зроблю. Тобто, це моє кермо ось так виглядає, а оце кермо, яке я придбав. Декор, звісно, теж трішки відрізняється. Трішки він темніший, але не настільки. Я думаю, що якщо кермо буде стояти ось тут, то в принципі особливо відрізнити там, ну, можливо, і буде, але не настільки критично воно буде кидатися в очі. Тому, власне, зараз віддаю людині на перешиття. Шкіра теж трішки буде темніше. Ну, власне, спробую зробити так, як воно вже вийде, то вже вийде. Уже встановив кермо, перешив. Шкіра ось такого кольору, можете побачити, вона трішки світліша, як би можна сказати, таким колір трішки не вгадав, але це максимально, що я зміг знайти та підібрати в колір. Але мені подобається, в принципі, якщо здаля, то і не особливо воно відрізняється, можливо, кажуть, що трішки потім затреться, але враховуючи, як я ставлюсь до автомобілів, воно точно не затреться і буде слугувати довготривалий час. Сам стан керма дерева особливо, в принципі, дуже в гарному стані. Є певні коцки, ось тут, якщо подивитися, але вони не критичні. Я думаю, що воно ще трішки я десь полірну його і все буде ідеально. Тріщин по керму взагалі ніяких немає. Значить, щодо ціни. Вартість керма в Америці $100, доставка в Україну мені вийшло орієнтовно разом десь 30-35 доларів. Це вже сума виходить 135, плюс в Україні перешити разом зі шкірою вийшло 2,5 тисячі гривень. В доларах це плюс-мінус 70, тобто десь орієнтовна ціна 200-210 доларів за кермо. Результатом я задоволений. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!